Продовжуємо наш телемарафон на телеканалі «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон про особливий статус Луганської, Донецької області та про амністію. За особливий статус проблемних регіонів проголосували двісті сімдесят сім депутатів, за проведення амністії двісті вісімдесят сім. Нові реалії. Закон про особливий статус діятиме три роки. Він гарантує особливий порядок призначення керівників органів прокуратури і судів, проведення місцевих виборів у цьому регіоні, право використання російської або будь-якої іншої мови. Документ також передбачає посилення та поглиблення добросусідських відносин. Це не все, про що йдеться в ньому, але про важливе поговоримо із медіакритиком, журналістом Світланою Єременко. Світлано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, ви двадцять років жили в Донбасі, працювали журналістом, їздили по регіону і знаєте все, що взагалі всю ту систему, всіх тих людей, як ніхто інший. Розкажіть про свій досвід.
Ну, розповідати насправді, мабуть, довелося б багато, тому що все-таки досить довго часу я прожила на Донеччині. Справді, я починала свою журналістську діяльність в газеті «Комсомолець Донбаса» у Донецьку. І, власне, працюючи журналістом, об'їздила майже весь регіон. І вважаю, що мені в якійсь мірі дуже пощастило, тому що якраз свою журналістську діяльність я починала разом із перебудовою. Тобто перебудова, дев'яносто п'ятий рік, відродження української мови, культури і побудова нової України.
Все це було на ваших очах відбувалося, так?
Так, все це було на моїх очах, і я брала в цьому активну участь. І тому, звичайно, що проживши такий довгий час на Донеччині, я дуже переживаю за все те, що там відбувається. У мене там залишилися і друзі, і колеги, і просто знайомі. І, власне, ну, це просто надзвичайно хвилює і мене, і, і тих людей, які змушені були переїхати до Києва.
Та і всі, всіх українців, сказати чесно, так.
І І всіх українців, так, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, вже другий тиждень, як начебто припинення вогню відбувається з української сторони, стовідсотково, так, на Донбасі. І сьогодні ухвалили все ж таки цей законопроект, особливий статус Донбасу надали. Пункти, є кілька таких кричущих, так, ну, взагалі те, що будуть вибори, вже відбудуться просто в грудні на цій території, незрозуміло ще яким чином.
Недопущення кримінального переслідування та амністія, але вона не стосується важких злочинів. От насправді, судячи по тому закону, до амністії не можуть просто так там будь-яку людину, тобто можна прив'язатися до будь-якого злочину. І тут немає страху того, що всіх будуть повально відпускати, але все ж таки, право використання будь-якої мови, не начебто, я не думаю, що за роки життя на Донеччині ви помітили, що якось російська мова, українська мова притискалася. Чи, чи, чи були такі прецеденти?
Українська мова притискалася.
Українська мова, так.
<laughs> Я би сказала, ви хотіли сказати російська мова.
Російська мова притискалася, так, так. Російська, так, так, тому що їй надають зараз особливий статус згідно з цим законом.
Ну, справді, за всі ті роки, які я жила на Донеччині, якщо якась мова і притискалася, то це зовсім не російська, а українська. І якраз я й кажу, що після перебудови йшлося про відродження української мови. А, вибачте, ніхто не заважав розмовляти, спілкуватися в, на Донеччині російською мовою, і всі це робили вільно, абсолютно вільно. І мало того, якщо говорити про те, що про мову, про проблему мови, то я вважаю, що ця проблема абсолютно накинута, тому що жодних проблем з російською мовою на Донеччині не було. От, мало того, я ж кажу, що е, після, після перебудови, власне, після дев'яносто п'ятого року ми почали, ми створили товариство української мови. Звучить так, в Україні товариство української мови, тому що йшлося про те, щоб відроджувати українську мову. І ми, громадськість, коли я кажу ми, я маю на увазі українську громадськість Донеччини, ми боролися за те, щоб відкрити першу українську школу. І, до речі, коли українська школа була відкрита, то конкурс на одне місце сягав десяти чоловік на місце. Тобто люди, і причому серед тих, хто вступав в українську школу, були і росіяни, і були євреї, і вірмени, тобто ті, які пов'язували майбутнє своїх дітей з Україною. Так само величезний конкурс був, коли відкрився український ліцей при університеті. І ви знаєте, мені здається, що якби тоді держава мала політичну волю, якби була державна політична воля, якби ми не боялися, ми якби постійно боялися е, Росії, що скаже Росія, що скажуть росіяни. Ми робили якихось один крок вперед і два кроки назад, постійно перестраховуючись. А мені здається, у людей було таке зацікавлення до української мови, до української культури, що якби тоді, в той момент, була державна воля і е, було бажання інтегрувати Донецьку і Луганську область в Україну, то цього, що сьогодні є, не, не відбулося б. Причому я маю конкретні приклади.
Коли ми у дев'яносто п'ятому році за, відкрили українську, український журнал, який називався «Схід» аналітично-інформаційний, ви знаєте, жодних проблем з авторами не було. Їх просто, чи, просто коли люди прийшли перший раз, вони приносили статті, свої статті російською мовою. Але ми сказали, що журнал виходить державною мовою, будь ласка, якщо ви зацікавлені друкуватися, приносьте свої статті українською. І все, і люди почали приносити. Це були і аспіранти, і доктори наук, і академіки. Просто приносили інше, писали тепер українською мовою. Донецький прес-клуб, до речі, також працює і працював, і працює українською мовою, і жодних проблем з цим не було.
Угу. А скажіть, от щодо цього, ваше ставлення взагалі до цього закону про особливий статус Донбасу?
Ну, що стосується цього закону, то у мене особисто він викликає дуже-дуже багато запитань. Знаєте, я згодна із Комітетом патріотичних сил Донбасу. Існує такий комітет, і він зараз дуже активно працює. Його очолює Сергій Гармаш, до речі, журналіст також, редактор інтернет-видання «Острів», яке одне з небагатьох давало об'єктивну інформацію так, жителям Донбасу і продовжує це робити.
Так.
Так от, в комітет входять якраз лідери громадських організацій Донеччини, ті, які виступають за єдину Україну, які виступають з проукраїнських позицій. І вони, власне, говорять про те, що чому, чому ці домовленості, чому мінські домовленості приймалися без тієї частини суспільства, яка підтримує Україну? Чому там були представлені тільки представники терористів? Ну, якщо що стосується мене, то я взагалі вважаю, що з терористами не можна було вести жодні переговори. Ну, але раз так сталося і раз їх запросили, то чому справді не запросили тих людей, які змушені були через свої переконання покинути свої домівки, покинути свою роботу, залишитись, власне, без нічого, виїхати буквально з кількома чемоданами через те, що їм погрожували, через те, що, що їх переслідували. Адже це так само їхня земля, і вони так само там жили. І чому ми маємо йти на поводу у терористів, власне? Знову ж таки, що стосується того закону, я, наприклад, не розумію, як можна. Там нічого не йдеться про те, про виведення військ. Ви звернули увагу?
Нічого.
Абсолютно нічого не йдеться про те, що терористи повинні скласти зброю.
Про амністію навіть наших, наших українців не йдеться в цьому законі.
Так, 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 ви розумієте, як можна, скажіть, будь ласка, я не розумію, як можна проводити вибори, коли е, там стоять, е, власне, е, е, терористичні організації, озброєні до зубів, мало того, там стоять війська чужої держави, які можуть бути вибори.
Це перше.
Слухайте, ну, так, так.
Тепер, що стосується, знову ж таки, друге зауваження, що стосується е, амністії. Вибачте, як можна амністувати людей, які вбивали, які е, катували, які...
У законі про амністію про це не йдеться, і це неодноразово і президент Порошенко повторював, що людей, із, які робили важкі злочини, їх ні, ні в якому випадку не амністують.
Так, я розумію, але так.
За тим законом навіть можна посадити людину, простого, там, наприклад, вчителя, яка просто підтримувала Д Н Р чи Л Н Р. Так що, в, в принципі, там, так.
Але ви розумієте, там йдеться про те, що е, будуть обиратися, будуть обиратися е, міліція на цих територіях, так?
Органи місцевої влади, прокуратури і суддів будуть обиратися, так.
Органи місцевих. Так, абсолютно. І коли йдеться про амністію, знову ж таки, то хто буде амністувати тих людей? Хто буде розбиратися, чи вони скоювали важкі злочини, чи вони не скоювали важкі злочинів? Що ті ж самі представники тих же терористів, хто туди потрапить, у, у ті органи міліції, прокуратури, якщо вони будуть формуватися там же, на місцях, розумієте? І знову ж таки, що вони будуть ам- амністувати самі себе? Яким чином?
Ну, можливо, центральна в Києві будуть вирішувати, амністувати чи ні. А в багатьох журналістів і в експертів взагалі виникли питання, яким чином голосувався цей закон. Я пропоную переглянути відео, яке, в, яке розповсюдив член В О «Свобода» Олександр Аронець. Будь ласка, давайте подивимося. Угу. Тобто, е, Свобода, так? В О «Свобода» вирішили, показали, що вони не голосують. Вони показали, що картки витягнули. Ми бачимо фактично чорний екран без зелених позначок, а хто голосував. І взагалі не зрозуміло, хто проголосував так, хто проголосував ні. Тобто я так розумію, що у вас, як у медіаексперта, також є питання до цього.
Так, абсолютно. Я бачила, звичайно, я бачила, як це голосувалося. Звичайно, у мене величезні питання до самого голосування, тому що, ну, бачите, коли подивитися це відео, то виникають запитання, вибачте, а чим це голосування відрізнялося від того голосування, що було шістнадцятого січня? Ми вже це щось, щось подібне бачили. Тобто, ну, ви розумієте, по-перше, ці закони були прийняті дуже поспіхом. Вони не обговорювалися громадськістю, вони не обговорювалися експертами. Тепер дуже багато, я ось проглянула Фейсбук перед тим, як іти до вас. Ну, оцінки такі: державна зрада, повна капітуляція. І це ще, скажімо так, не найгірші оцінки. Розумієте, знову ж таки, експерти говорять про те, що, власне, прийняття цього особливого статусу негативно вплине на імідж президента і країни також. От. Ну і Ну, я не знаю, таке, розумієте, мені просто боляче за тих людей, які залишалися там. Не всі ж змогли виїхати. Дуже велика частина людей виїхала. І знову ж таки, вони їхали тимчасово сюди, на три тижні, на місяць. Розумієте, і вони і так залишилися, власне, на, на все літо. А тепер куди їм повертатися? В цей анклав тероризму? Знову ж таки, не всі люди змогли виїхати, бо в когось хворі батьки були, хтось хворий сам, хтось просто не має коштів на те, щоб виїхати, бо, ви знаєте, квартиру зняти – це все дуже дорого. І от ті люди, вони чекають зараз, вони чекають, що їх звільнять, що їх звільнить мужня українська армія. І що тепер? Що сказати цим людям? От мені телефонують мої знайомі, колеги, я не знаю, що їм говорити, як, як їх заспокоїти. Вони ледь не, ну я не знаю, не, ледь не в шоковому стані після цих, цього особливого статусу. Тобто, з одного боку, я розумію, я дуже добре розумію, що нам потріб, потрібно, потрібен мир, що нам потрібно перемир'я хоча б на деякий час, щоб і е, перегрупувати свої сили, і, можливо, щоб там в Міністерстві оборони е, розробили якусь стратегію надалі. Е, але ну не можна такі важливі, такі доленосні, е, такий доленосний закон чи законопроект приймати ось так от поспіхом. І це, до речі, тут ще я бачу, як медіаексперт, я бачу ще одну проблему. Відсутність комунікації влади з народом, що було, власне, раніше, з громадськістю, з громадянським суспільством, що ми спостерігали і раніше. Тобто, якщо справді, можливо, ми не все розуміємо, можливо, ми не все бачимо, можливо, існують якісь підводні камні. Я не є експертом в геополітиці, можливо. Але якщо так, президент повинен був виступити перед громадськістю і сказати, що так, на цьому етапі нам потрібні ці, це, потрібен цей законопроект тому, тому і тому. Тобто пояснити, щоб не було, власне, цієї паніки, щоб не було м, ось таких оцінок негативних.
Угу. Головне відчуття, щоб не було, що нас здали.
Так, абсолютно, найголовніше, так. А саме так, в Донецьку та саме так і сприймають. В Донецьку, Луганську люди так само і сприйняли. Тобто, якщо раніше вони тільки говорили про те, що нас здають, то тепер вони кажуть, так, нас здали. І що існують якісь підкилимні домовленості.
Будемо говорити про це, думаю, що неодноразово, і будемо сподіватися, що все ж таки все якимось чином на краще, так? А ви цікаву річ сказали, що на Фейсбуці сьогодні, після прийняття цього закону, всі про це говорили. Але ви знаєте, в якийсь момент Про це не те, щоб почали мовчати, але ці стрічка новин, вона почала говорити про інше, а саме, що там певного депутата опустили в сміття взагалі.
Так.
І у мене, до, як до медіаексперта, до вас таке запитання. А чи не складається у вас інколи враження, що важливі події перекриваються, наче такі вкидування, відбуваються інформаційних приводів, чи те, що відбулося сьогодні?
Так, таке буває.
Е, От ця ситуація з депутатом, чи це спеціально зроблено, чи що це?
Ну, можна, можна сказати, я не можу сказати, я не можу стверджувати, що це зроблено спеціально, але ми так, ми спостерігаємо такі випадки, коли е, якісь ось такі е, дріб'язкові, я б сказала, але показові, показові якісь такі акції, вони просто, власне, відбуваються в той час, коли відбуваються і долено, приймаються якісь доленосні рішення.
Угу. Угу.
Значить, можна зробити висновок, що так, це робиться для того, просто щоб відволікти увагу. І знову ж таки, бачите, з одного боку, я дуже рада, і не тільки так, я, так, ми всі громадяни України сьогодні повинні радіти з того, що Україна ратифікувала договір про асоціацію з Є С, так? Але знову ж таки, гіркота, що це трапилось в один день із прийняттям законопроекту ось про цей особливий статус. Тобто, з одного боку, нібито великий позитив, а з іншого боку, ну, це дуже гірко, що це сталося саме сьогодні разом із цими.
Відчуття справ, справді так, неоднозначні дуже, але ми бачимо радість на обличчі президента України, і Верховна Рада оплесками е, цей закон супроводжувала прийняття закону в Європарламенті, також всі стоячи аплодували.
Так, так, неоднозначні.
Е, ви знаєте, а все ж таки, е, зараз ви спостерігаєте також за новинами, за подачею новин і в Росії, і в Україні. От взагалі все, що відбувається навколо висвітлення теми АТО, війни. Чи можна сказати, що українські ЗМІ є на сто відсотків об'єктивними?
Ну, на жаль, не можна цього сказати, не можна цього сказати. Ми провели, по-перше, ми провели моніторинг регіональних медіа в липні, в липні і побачили таку досить дивну картину. Ми навіть помітили, що можете собі уявити, що в той час, як на сході України йде така жорстока війна, в той час, як Україна ховає своїх героїв, своїх синів, і в той час, як мирні жителі повинні залишати свої домівки і їхати хто зна куди, у світ. В той час деякі наші медіа примудрилися зовсім не висвітлювати цю ситуацію. Зовсім не висвітлювати. На, наприклад, конкретний приклад навожу. У Харкові е, газета «Время», яка належить Фельдману, майже, майже не подає таких матеріалів. Тобто вони ось в той тиждень, який ми досліджували, вони розповідали, що дівчатка там прибирають у парку, відбувся якийсь конкурс краси, відбувся конкурс риболовів.
Угу.
От, і зовсім нічого не говорять про цю ситуацію, розумієте? Ну, мені це здається, ну, ну, якимось справжнім цинізмом.
Тут замовчування, замовчування відбувається.
Так, замовчування абсолютно, це справжній цинізм.
Угу.
От. Що стосується, ще б я хотіла наголосити, що ми мусимо е, думати і говорити про те, що у нас, власне, цілих дві величезних області фактично залишились без інформації з боку України. Тому що в Луганській і Донецькій області, як ви знаєте, працює біля десятка каналів російських і зовсім не працюють українські. Якщо ще зважити на те, що ну, тільки як тридцять відсотків людей користуються інтернетом, а зараз це ще менша кількість людей, тому що десь лінія не, не працює, десь, то фактично люди не, не отримують інформації з України, розумієте?
Угу.
Тобто вони повністю, деякі <clears throat> люди, ось моя подруга каже, що просто вийшла на ринок і послухала, що люди говорять. Ви розумієте, це просто не вкладається в голову. Люди до цього часу не розуміють, що, власне, відбувається. <clears throat> Люди не розуміють, що Росія воює проти України, що фактично це неоголошена війна Росії проти України.
Але що, так, проблема така є. А що з цим робити?
Так.
Чи, можливо, листівки інформаційні треба якось розносити?
От ми, ми думали, ви знаєте, у нас збиралася, нас збирали в Інтерньюз Network якраз експертів, медіаекспертів, і ми думали над цією проблемою, власне, як достукатися до цих людей і що б можна було робити. І, ну, ви знаєте, просто виявляється, просто м, прикрити ті канали неможливо російські, принаймні поки, поки ця територія окупована. І що стосується наших газет, то вони також не виходять. Ви знаєте, там був такий прецедент, коли редактора газети «Донбас» Олександра Брижа і редактора «Вечірнього Донецька» Лапу захопили ДНРівці і просто їм погрожували. Ну от Олександр Бриж каже, що мені чітко сказали, що або ви не будете виходити, або вас просто на площі розстріляють. Після цього газета виходить, але вона друкує там, як готуватися до зими, як консервувати, такі от теми, як вирощувати квіти. Тобто це просто такий компроміс. От. Інші газети, «Вечірній Донецьк» виходить тільки на сайті, газета «Жизнь» також не виходить. Тобто газети виходять також, читають також «Московський комсомолець», «Комсомольська правда», газети «Вісті». От, що стосується, до речі, газети «Вісті», мушу ще сказати, я вважаю, що, що все-таки наша, наші органи, ес бе у, повинні довести цю справу до кінця. Тому що газета «Вісті», по суті справи, і журнал «Вісті Репортер» – це, по суті справи, диверсанти. Диверсанти, які працюють в тилу, в тилу країни, в той час, як іде війна. Цього не можна допускати. Небезпека газети «Вісті» і журналу «Вісті Репортер» в тому, що вони маніпулюють, але маніпулюють дуже-дуже професійно. Що цю, ці маніпуляції можуть побачити тільки медіаексперти, розумієте? От в чому небезпека.
Добре, дякую вам. У нас в студії була Світлана Єременко, медіаексперт.
Дякую.
Дякую за те, що прийшли до нас. А я хочу також нагадати, що сьогодні день пам'яті Георгія Гонгадзе. Вже чотирнадцять років, як його з нами немає. В цей день він чотирнадцять років тому просто зник. І зараз у центрі Києва мої колеги, вони будуть вшановувати пам'ять і Георгія, і також інших журналістів, які загинули під час виконання своїх журналістських зобов'язань. Я приєднаюся до них, а вас закликаю залишатися з нами. Незабаром, на, за кілька хвилин буквально новини на соціальній країні. Зустрінемося з вами завтра.